Ой, братики, ніч яка холодна, аж душа мерзне.
Якби не це багаття, так зовсім би замерзли.
Та що холод, холод нам не страшний. Головне, що вівці цілі.
Якби ще вовки не з'явилися. Пам'ятаєте, минулого тижня щось біля лісу гупало.
Ой, та годі тобі про вовків. Ми їх не боїмося, хіба ми не вміємо пасти?
А от у голод інша справа, вівці голодні, і якщо чесно, я би теж не відмовився від шматочку хліба.
Ти завжди про їжу, дай нам спокій, Бога є плани і на нас.
Хіба це план? Хіба ми знаємо, що Бог думає? Ми просто пастухи.
Хлопці, чи хтось бачив, як зоря сьогодні світить яскравіше, ніж завжди?
Зоря? Та ні, мабуть, тобі здалося. Вона світить, як і завжди.
А я бачила, дійсно, вона сьогодні якась особлива. Може, це та сама зоря?
Та про якого царя, ми ж у полі, браття. Тут лише вівці і наші багаття.
Радійте, пастушки, бо я принесла вам добру новину. Сьогодні у Віфлеємі народився Спаситель світу, Христос Господь. Ідіть, поклоніться йому, бо це велика радість для усіх людей. Ви знайдете немовля, що лежить у яслах, сповите і оточене світлом небесним.
Брати, що це за диво таке? Зійшла до нас зоря, чи може я сплю?
Е, Спаситель народився, треба негайно йти до нього.
Але що ми можемо йому принести? Ми ж звичайні пастухи. У нас немає е, золота чи дарів, як у царів. І чому саме ми?
Бо серцем щирі і душею глибокі. Вибрано вас донести цю звістку людям, простим та добрим.
Даруємо йому щире серце і нашу віру. Це найбільше, що ми можемо дати.
І ще подаруємо те, що ми маємо: вівцю, молоко і теплий килимок, щоб його зігріти.
Тож рушаймо, браття, нехай ніч покаже нам дорогу.
Хто ви такі, чужинці, і що вас привело до мого палацу?
Вітаємо царю Ірода, ми прийшли здалеку. Слідуючи за зіркою, яка сповістила про народження царя над царями.
Царя? Якого ще царя? Я єдиний цар у цих краях.
Хіба ви не чули цю радісну звістку? У Віфлеємі народився Спаситель світу. Він принесе мир і радість усім людям.
Спаситель, кажете, новий цар? Що ви ще знаєте?
Ми лише посланники, ми несемо дари і хочемо поклонитися йому. Ми слідуємо давньому пророцтву.
Так, так, я чув про старі пророцтва. А скажіть, мудреці, чи впевнені ви, що він народився у Вифлеємі?
Зірка веде нас саме туди, ми не можемо помилитися.
Що ж, якщо це правда, знайдіть його і поверніться до мене. І скажіть, де він знаходиться. Я теж хочу вклонитися цьому новорожденному царю.
Ми виконуємо свою місію, цар, але нехай лише Господь вирішує, хто є істинним володарем.
Гаразд, ідіть з миром.
Ви чули його слова? Підступно задумав, схоже.
Так, його серце сповнене заздрості і злості. Ми не повинні повертатися до нього.
Знайдемо Спасителя, віднесемо йому наші дари, а Ірод ніколи не дізнається, де він.
Новий цар? Ха, та ніколи. Слухай но мій наказ. Знайди цього Спасителя і знищіть усіх, кого треба. Не буде ніякого царя над царями.
Буде виконано, мій пане.
Мир і спокій принесла ця ніч. Зірка сяє теплою новиною. Бе.
Сьогодні стайня наповнена сяйвом і теплом. У яслах відпочиває Спаситель.
Тепло не лише у стані, а й у серці.
Ми стали свідками великого дива. Господь зволив народитися серед нас, простих тварин.
Я дивлюся на немовля і відчуваю, як зникають усі страхи.
Він такий маленький, але від нього йде світло, яке гріє душу. Ме.
Це світло, це любов, воно поширюється навіть за межі цієї стайні.
Я бачу, як зоря над нами веде до цього місця людей з різних країв. Б.
Я перший сповіщаю про ранок, але цього разу відчуваю, що цей світанок буде особливим.
Так, я теж це відчуваю. Б. Моя душа наповнюється надією.
Маленькі спасителі заслуговують на те, щоб усі живі створіння відчували радість.
Ми природа, і ми, і ми першими вітаємо його. Це наша честь бути поруч із дворцем.
Чуєте? Не все на цьому світі зараз радіє та має добрі наміри. Бе.
Так, бачу лиху людину, Б, яка задумала вбити Спасителя. Б.
І от він підкрадається.
Я маю виконати наказ свого царя. Він знає, як треба. У мене є зброя, а значить, у мене правда. Хто я такий, щоб йому перечити?
Хіба я не впораюсь з немовлям?
Не пройдеш ти до дитяти, слуга Ірода.
Добро і правда ми в єдності та гармонії природній зупинимо ваше плем'я вороже.
Захистимо кожну дитинку.
Йосипе, поглянь, це диво. Наш син спить так мирно, так спокійно, попри всі негоди.
Так, Марія, ми пережили тяжку дорогу, але і я хвилювався за тебе. Але Господь нас не залишив у цій простій стайні. З нами небесний спокій.
Ісус, Його ім'я радість для світу. Я відчуваю, як любов Божа заповнює цей холодний вертеп.
Марія, ти пережила тяжку дорогу, але все одно зберегла віру.
Чуєш? Це ангели співають. Усе творіння славить Господа.
Так, Марія, зірка вказала шлях не лише нам, а й всім тим, хто шукають віру та спокій.
Дякую тобі, Господи, за цей дар. Нехай його життя буде світлом для всіх людей.
Марія, ми маємо прийняти перших гостей. Вже чую, як підходять волхви. Вони принесуть свою щиру, але просту радість.
І усі, хто прийде до нашого сина з відкритим серцем, відчують мир і любов.
Ми прийшли здалеку, слідуючи за зіркою, яка привела нас до цього святого місця.
Ми принесли наші дари, золото, як символ царської величі.
Ладан, як символ божества, і миро, як знак майбутнього спасіння.
Ваша подорож була довгою і нелегкою, але ваша віра привела вас сюди. Дякую вам за ваші дарунки.
Цей день найбільше диво. Ми, ми царі, прийшли вклонитися ца- царю, який найбільший над всіх царів світу.
Ми відчуваємо мир і благодать у цьому місці.
Дитина, що лежить в яслах, стане світлом для всіх народів.
Ваша присутність тут – це знак, що Господь для всіх єдиний. Дякую вам за ваші дари і за ваші підносіння.
Хто посмів увійти до мого палацу без мого дозволу?
Я так, кого ти боявся все життя, Іроде. Я смерть, і я прийшла за тобою.
Що за дурниці? Я цар Ірод, я володар цього світу, я наказую тобі зникнути.
Ти можеш наказати своїм слугам, але не мені. Я приходжу тоді, коли закінчиться час, і твій час уже настав.
Ні, це неможливо. Я правив народами, я маю силу, військо, владу.
Все це пил, Іроде! Ні золото, ні військо, ні трон не врятує тебе.
Ні, я не готовий. Хочеш, я тобі заплачу.
Зі смертю торгується, за твоє зло всі люди тебе запитають, як тирана.
Людська гординя і страх перед втратою влади завжди приведуть до падіння, але кожен, хто обирає світло, завжди знаходить життя вічне. Нехай ця ніч стане для вас нагадуванням. Істинний цар народився у яслах, а не на троні.
Слухай, зіронька, дякую тобі за цю цікаву та повчальну історію. Але що ще відбувалося на Різдво?
Так, це свято існує стільки століть, мабуть, були якісь ще звичаї?
Може, щось веселеньке? А що? Це ж свято, де люди отримували щастя та радість.
Невже наші предки тільки журились?
А от і ні. Ми, українці, завжди вміли поєднувати і сакральне, і жартівливе. Бо от що що, а гумору українцям не позичати, бо ми несемо життя та любов. Тож зараз побачимо, як виводити козу.
Виводити козу? Дивина яка? Справжня?
Зараз все і побачите.
Ой, в хату пустіть, господарю любий, ми ж не одні прийшли, панянка тут чуйна.
Що за гостя така, що за диво принесла?
Я коза дереза, півбока лиса. Як махну хвостом я, можна і перехилитися.
Ой, та хитра ти, козо, але чого ти до мене завітала? Може, прогнать, поки клопоту не завдала?
Діду, не сварися, на красу дивися. Сюди прийшла не по буряк, дарунки давай ось так.
А чим же ти, коза, за дарунки заслужила? М- може, що ти вмієш?
Я танцюю і співаю, ще й сміх людям даруку, дарую, а як захочу, виведу всіх на толоку. Хай веселяться аж до самого року.
Ну, гарно ти танцюєш, козо, але щось худенька ти, чи не була хвора?
Ой, біда, біда мені, копиця мої болять, ще й роги важкі. Дідусю, рятуй.
Не печалься, діду любий.
Є на ті недуги ліки чудні.
Грошики в кишеньку киньте. Пиріжком частуйте.
І козі не буде сумно.
Та й не буде буйна.
Ой, та хитра ви команда. Ну добре, ось вам пиріжок для кози, а це трохи грошей, щоб ви в дорозі не сумували.
Дякую, діду, дякую щиро. Тепер я бадьора, здорова і сильна. Буду всіх я веселити, щоб у щастя рік прожити.
Щоб у вас ніколи голова не боліла, щоб у вас завжди була радість і втіха, щоб ваша хата не знала лиха,
хай добро і щастя вас, вас не минає, щедрість і ласка всіх звеселяє.
Цей клубок такий запутаний, ніби наша історія. Як же його розплутати?
Історія завжди була складною, але якщо кожен буде тягнути, то нічого не вийде.
Допоможемо одне одному. Тут кожна нитка важлива, як і кожен із нас.
Кожна нитка – це наша спільна праця. Коли ми пліч-опліч, тоді перемога можлива.
Що у війні, що в мирному житті. Один в полі не воїн, а разом сила.
А нитки – це як наша земля. Якщо її не доглядати, вона перестане родити. Так і з єдністю треба працювати разом.
Ваша праця – це справжнє диво. Ви з'єднуєте нитки віри, надії та любові.
І якщо всі люди будуть працювати так, як ви, світ стане краще.
Ми не святі, як ви, Марія, але ми віримо в добро і в те, що допомога один одному – це наш обов'язок.
Це є найбільша сила людства – єдність. Коли руки й серця працюють, тоді нас не здолає жодна буря.
Подивіться, це наше спільне світло, світло, яке ми тримаємо разом.
Це для наших дітей, для їхнього майбутнього. Якщо ми будемо єдині, вони житимуть у мирі.
Христос рождається!
Сніг щасливо скрипить, сміх дитячий дзвенить, навкруги радість, віра й добро. Ти впусти в своє серце Різдво, ти впусти в своє серце Різдво. Диво почнеться за мить, ангел в небо злетить, з ясел дитя сіє світу добро. Ти впусти в своє серце Різдво, ти впусти в своє серце Різдво.